Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Копи на велосипедах. Від сьогодні у Рівному запрацював велопатруль. Урочистий запуск нового підрозділу пройшов зранку в управлінні патрульної поліції Рівного. На велосипедах правоохоронці патрулюватимуть парки, сквери, житлові масиви та пішохідні зони міста. На урочистому представленні побували і наші журналісти, тож більше про те, скільки патрульних пересіли на велосипеди, чим вони забезпечені та яку роботу виконуватимуть, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Якщо ви донор крові, вам плюс не лише в карму, але й в холодильник. За одноразову здачу крові донори Рівненщини отримуватимуть збільшені продуктові набори. Зараз вартість набору становить п'ятдесят сім гривень, а це втричі більше, ніж до цього. В день здавання крові донор забезпечується безкоштовним продуктовим набором або отримує відшкодування. На сьогодні до складу пакету входить печиво, кілограм цукру та пляшка олії. Раніше за одноразове здавання крові донори Рівненської області отримували лише двадцять гривень. Як розповіли в Рівненській обласній станції переливання крові, донором може бути кожна здорова людина від вісімнадцяти до шістдесяти років, чотириста п'ятдесят мілілітрів – доза нешкідлива і безпечна для здоров'я донора. Причому він втрачає переважно рідку частину крові – плазму, яка відновлюється протягом вісімнадцяти-двадцяти годин. Нагадаємо, сьогодні чотирнадцяте червня, Всесвітній день донора. Цьогорічне гасло «Чим ви можете допомогти? Здавайте кров, здавайте її зараз, здавайте її часто». Василівська земля залишилась у власності громади. Нещодавно на позачерговому засіданні тамтешньої сесії розглядалось питання щодо виділення представникам Української православної церкви Московського патріархату земельної ділянки на вулиці з промовистою назвою «Перспективна». За словами священників, там вони хотіли побудувати духовно-просвітницький центр надання соціальної та духовної реабілітації дітям та молоді з особливими потребами. На засідання сесії також завітало чимало громадських активістів та бійців АТО, які висловили свій категоричний протест проти виділення землі представникам У П Ц М П. Більше про перебіг засідання та кінцевий результат голосування ми розповімо вже у наступних випусках новин.
Мандрівникам на замітку: на Рівненщині запрацював офіційний туристичний сайт «Рівненщина туристична», який можна знайти за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка рівне тревел крапка ю а. Сайт доступний двома мовами – українською та англійською. На головній сторінці розміщені банери туристичних об'єктів Рівненщини, які є візитівкою області. Є інформаційна довідка про об'єкт, графік його роботи та джі пі ес-координати. До уваги мандрівників анонси туристичних подій та відеоролик «Рівненщина туристична». Портал має п'ять основних розділів: про Рівненщину, довідка, туристичні об'єкти, туристична інформація та як подорожувати. На сайті мандрівникам пропонують відпочинок на вибір – активний, історичний, релігійний, екологічний та етнічний. У рубриках «Проживання», «Харчування», «Транспорт», «Відпочинок» і «Медицина» відображені карти розміщення об'єктів. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бадьорого вам дня. Побачимось!